Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео піде розповідь про виступ сестер Музичук на чемпіонаті світу з бліцу, який пройшов наприкінці минулого дві тисячі двадцять четвертого року у Нью-Йорку. Ми розглянемо партію старшої сестри Анни з четвертого туру, в якій вона грала чорними проти відомої грузинської шахістки, міжнародного гросмейстера Лели Джавахішвілі. Спочатку розглянемо партію, а потім підіб'ємо підсумки виступу дівчат. Отже, кінь еф три зіграла грузинка, де п'ять, бе три, це п'ять, е три, кінь еф шість і білі ставлять слона на бе два. Якщо чорні поквапляться з розвитком ферзового коня на це шість, то білі з задоволенням зіграють слон бе п'ять, починаючи боротьбу за центральне поле е п'ять. У такому випадку ми отримуємо славнозвісну атаку Німцовича. Але українка ставить пішака на е шість, і якщо білі зіграють слон бе п'ять шах, то перекритися вже можна слоном, і повністю контролювати центральне поле е п'ять білим вже не вдається. Тому Джавахішвілі обирає інший варіант. Вона ставить пішака на а три, після а шість грає де чотири, кінь це шість і слон де три. Врешті-решт на дошці виникла позиція, характерна для системи цукерторта. Слон е сім, кінь бе два, рокіровки зробили шахістки, бе п'ять. Чорні загрожують ходом це чотири, тому Джавахішвілі міняється на це п'ять і грає е чотири. Слон бе сім, ферзь е два і ферзь е сім. Дебют закінчено і треба подумати про плани в міттельшпілі. Білим, звісно, дуже хотілося б атакувати на королівському фланзі, адже обидва їхні слони подивляються на чорного короля. Чорні ж намагатимуться протидіяти білим контратакою по вертикалі С і можливими операціями в центрі. Зараз Джавахішвілі могла зіграти бе чотири, проганяючи слона, піти е п'ять і поборотися за поля чорного кольору, граючи кінь бе три. Але грузинка обрала інший варіант. Вона пішла це чотири і після взяття забираємо бе чотири, зіграла е п'ять, проганяючи коня, поставила ферзя на е чотири, загрожуючи матом, і фактично пішла на жертву пішака, оскільки чорні зіграли еф п'ять, після взяття на проході кінь еф шість, нападаючи на ферзя. Звісно, якщо побити коня чорнопольним слоном, то після же еф до захисту пішака аш сім підключається чорний ферзь. Тому Джавахішвілі відходить ферзем на аш чотири, віддаючи пішака а три, слон іде на це три, слон бе чотири і все ж таки взяття на еф шість. же еф грають чорні, кінь е чотири, король аш вісім і це п'ять. У чорних зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі, який зайшов вже дуже далеко. Але білі мріють поставити мат чорному королю. І за це можуть віддати не лише пішака, але й будь-яку фігуру, навіть ферзя. Та Анна Музичук діє уважно. Грає еф п'ять, пропонуючи розмін ферзів, Але кінь же п'ять, тура же вісім і слон це чотири. Чорні захищають пішака, ферзь аш п'ять, тура а же вісім і Лела укріплює свого коня же п'ять ходом аш чотири. А п'ять грають чорні, тура а де один, захоплюючи відкриту лінію, і білі віддають ще й другого пішака. Але грають тура е один, тричі нападаючи на е шість. Чорні захищаються. Кінь е п'ять, ще один удар, але розмін і слон бе чотири. же три грають білі. І тут Анна Музичук, у якої вже є об'єктивна перевага, зіграла неточно. Треба було піти тура еф шість, намагаючись просунути пішака на еф чотири. А якщо білі самі зіграють еф чотири, то піти аш шість з загрозою король же сім і взяття коня. Але українка повернула слона на це п'ять, і тут у грузинської шахістки був чудовий варіант. Це взяття на це п'ять турою, відволікання ферзя. Ну, звісно, брати туру відразу не можна, буде мат на аш сім. Тому треба спочатку знищити коня, далі забираємо на це п'ять, але ферзь еф сім, і брати на це чотири не можна, тому що буде шах ферзь еф шість і мат тура де вісім. Тому тура еф вісім, але несподіваний хід тура де вісім, зв'язуючи туру і заманюючи її під подвійний удар. Забираючи туру, білі знову дають шах, далі ферзь еф шість, б'ють на е шість слоном, і це ферзове закінчення рівне, оскільки білий ферзь, як і раніше, дуже активний. Але грузинська шахістка пройшла повз цю можливість, вона підсилила тиск на пішака е шість, зігравши тура де е один. Але чорні грають слон де чотири і буквально змушують білих забрати на еф п'ять. Вочевидь, суперниці вже знаходилися у дуже серйозному цейтноті, тому тут Анна Музичук не зробила хід слон еф шість. Якщо б вона зіграла так, то мала б рівні шанси з суперницею. Віддаємо пішака, але знищуємо важливого коня, далі розмін однієї пари тур, взяття ферзя ж чотири і на дошці приблизно рівна позиція. Але Музичук зіграла тура шість же сім, і тут Джавахішвілі не помітила дуже простий виграш. Треба було поставити шах конем, змушуючи чорних забрати його турою, і вирішальний подвійний удар тура еф сім. Щоб уникнути мату, чорним треба віддавати ферзя. Але слон е шість на автоматі зіграла грузинка, і тут ще одна помилка з боку українки. Варто було забрати на же п'ять, атакуючи ферзя, і після взяття забрати на е шість. У чорних два потужних слони, плюс пішак а три, позиція для чорних виграна. Але слон е шість відразу зіграла Музичук, тура б'є е шість, нападаючи на ферзя, і українка просунула пішака на а два. Саме в цьому полягала ідея української шахістки, але після взяття а один ферзь шах, король же два, взяття, білі грають кінь еф сім, І виявляється, що зіграти король же сім не вдається. Моментальний мат ферзь а шість. Доводиться віддавати частину матеріалу, забирає на еф сім Музичук, і боротьба продовжується. Після тура б'є еф сім загрожує мат, перекриття, і білі перемикають свою увагу на ферзовий фланг. Вони хочуть забрати прохідного пішака, граючи тура а сім. Але він йде вперед, і тут треба було просто піти ферзь бе п'ять, врешті-решт знищуючи цього пішака, і білі зрівнюють становище, тому що все ж таки два пішаки за слона – це достатня компенсація. Але останньою в цій партії помилилася суперниця українки. Зіграла ферзь еф п'ять, хід без загрози і тура еф вісім. Анна відразу перехоплює ініціативу, ферзь е чотири а три, уводячи пішака з-під бою, після аш п'ять ферзь бе два, нападаючи на еф два, захист а два і чорні вже виграють. Після короля аш три з'являється ще один чорний ферзь, Лела Джавахішвілі здалася. Ось така дуже нервова партія. По ходу зустрічі могла виграти кожна з цих шахісток, але врешті-решт Каїса посміхнулася Анні. Треба сказати, що старша сестра Музичук зіграла у цьому бліц-турнірі не так вже й погано. Вона набрала сім очок в одинадцяти турах, що відповідає підсумковому п'ятнадцятому місцю. На жаль, цього не вистачило, щоб вийти у плей-офф змагання. А от молодша сестра Марія провалила бліц-турнір. Набрала лише чотири очки, і це аж дев'яносто перше місце серед ста восьми учасниць. Ось такі невтішні результати, але сподіваємося, що вони залишаться в минулому дві тисячі двадцять четвертому році, тим більше, що початок двадцять п'ятого вже ознаменувався подвійним успіхом українок Анни Ушеніної та Юлії Осьмак на чемпіонатах Європи з рапіду та бліцу. Сподіваємося, що продовження цього шахового року буде не менш яскравим. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!